Цей щедрик я сама написала. Я сиджу і така гордість. Леонтович – це я. Все придумала в світі або шведи, або українці. Всі там якісь гноми, сніжинки, а ти снігурка. І як він незадоволений, що українцям безкоштовний проїзд. Просто вся дорога цими свічками вставлена. Людина спить. Тут заїжджає цей потяг. Кирдик. Отак воно виглядає життя по той бік. Як чудово, що ти повернувся. Зробив свої справи. Я чекала, поки ти <laughs> повернешся з нашої перерви. Ой, так довго тебе не було, цілий тиждень. А я тут сиджу, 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 сиджу. Продовжимо нашу історію з минулого разу. <laughs> Про Різдво. <laughs> Я дуже сподіваюся, що сьогодні ми дійдемо до самого Різдва, але не прямо зараз. Тому що зараз у мене в розповіді тільки тринадцяте грудня. Ну я маю розказати тобі про все. У мене стільки подій, що, ну вибач, слухай про тринадцяте грудня. Значить, це свято, це дуже красиве, е, традиційне шведське свято. Називається Санта Люсія. Е, пам'ятаєш пісню Санта Лючія? Ну, не ту, звісно, ти, напевно, згадав пісню SanktaLucia, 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 Санта. Але я не цю мала на увазі. Е, є пісня, вона італійська. Взагалі, ось ця Люсія, в Італії Лючія її звати, вона християнська свята мучениця, і вона з Італії. І тому оця пісня, ну я її раніше знала італійською. SanktaLucia, SanktaLucia. Ну, в Швеції співають все шведською мовою, і, відповідно, Санта Люсія вони співають. Вони її називають Люсія. Так от, в тому вигляді, в якому я зараз тобі покажу, як це виглядає, це, ну, ChatGPT сказав, що це саме шведи зробили її ось такою традицією, в таких кольорах, з таким візуальним оформленням і саме з такими традиціями святкування, що це ще відбулося в середньовічні часи. В Італії теж є таке свято, але воно абсолютно виглядає по-іншому і якось ніби більш простіше вони його святкують, ну, ніби так. Коротше, сьогодні розказую саме про те, як це виглядає в Швеції, і е, ніби в Скандинавії теж святкують не тільки в Швеції, а в інших країнах. От, але започаткували ніби шведи, от саме от, щоб все так виглядало і все так було. ChatGPT, він же ж любить оце підлизуватись, то я не знаю, він мені бреше. Знає просто, що я живу в Швеції, хоче мені так щось приємненьке сказати. Це шведи, ще шведи і українці. Все придумали в світі або шведи, або українці. От мені здається, що він може мене трошечки дурити. Він прохавав, що мені це подобається. Значить, оця Люсія – це символ світла і свято про те, що світло перемагає темряву. Якраз воно тринадцятого грудня, коли в Швеції дуже темно. А цього року, до речі, <laughs> грудень вважається чи не найтемнішим за багато останніх, я не знаю, п'ятдесят чи шістдесят років, ну щось таке, там довга історія, що не було сонця, воно до нас не приходило, постійно було хмарно, хмарно, хмарно. Отакий грудень цього року був темний. І отут якраз приходить ця Люсія зі свічками. А я забула, <laughs> що цей день, ну я ж не шведка, я інколи забуваю деякі свята, виходжу на вулицю, не розумію. Усюди стоять ці вуличні свічки.
Просто вся дорога цими свічками вставлена. Я думаю, це ж хтось йшов, оце розставляв. І це ж, виходить, вночі робили це робітники, виставляли ці свічки. Виглядає красиво. Але йду я по цій алейці, і там багато людей. Йдуть, йдуть, <laughs> дивлюсь, там жіночки в таких довгих плащах. Я думаю, ой, небезпечно вам ходити на святу Люсію по вулицях поміж свічок. Ну і дивлюсь, вони так теж намагаються йти посерединці, <laughs> щоб ні до якого боку не наближатися, <laughs> тому що цей довгий одяг небезпечно бути в ньому на Люсію. Приходжу я на електричку, і там той дяденька, який е, продає карточки і перевіряє українські паспорти, кому безкоштовно заходити. От, у нього біля віконця стоїть е, мисочка з цими пепакакор, як вони називаються, печиво, оце імбирне. Ну, безкоштовно ти йдеш на свій транспорт, ти можеш взяти. Але у мене там був такий дядька <laughs> неприємний. У нас там два. Один прям дуже жахливий. От, ну, про того навіть розказувати не хочу. А цей один ніби такий нормальний, але щоразу, коли бачить мій паспорт, що мені треба відкрити двері, щоб я безкоштовно зайшла, щоразу робить це. Це незадоволене обличчя. І от щоразу йому обов'язково треба показати, як він незадоволений, що українцям безкоштовний проїзд. Ну, коротше, це у нас два там таких неприємні, а решта хороші. Ну, коротше, коли він це обличчя скривив, мені, <laughs> звісно, не захотілося вже ніякого печива імбирного, <laughs> нічого я не стала брати. Значить, цей день Люсії святкують в школах, в садочках, в церквах. От я вже не вперше потрапляю в церкву на це свято. Там ще треба заздалегідь купити собі квиток. До речі, було один раз. Трошки запізнилась на дві хвилинки. Вже не пустили. І там зі мною стояла мама, просилася. Каже, там моя дитина виступає, будь ласка, пустіть. Ні, каже, приходьте на наступне свято. Там буде, це було в одній годині, а потім там, типу, буде пізніше. Вона каже, так на наступному моя дитина не виступає. <laughs> Правила, шведські правила. І вона так спокійно, абсолютно, я вас не пущу. <laughs> Ніякого стресу. Просто не пущу і все, не треба тут <laughs> панікувати. Ну, дитина виступає, ну, буває. Ну і не потрапити. Коротше, так і не пустила. А цього року я не запізнилася. Я сиділа навіть в другому ряду і все бачила. Значить, там був хор, дорослий, потім оце ж вийшли діти різних вікових категорій. Коли воно так ідуть один за одним, всі одягнені в біле. Це називається як потяг Люсія. Дуже цікаво, що свічки були справжні. У тих діток, що молодші, у них, здається, були електронні на батарейках. А ті, що старші, у них були нормальні свічки. Вони виходять і співають пісні. Мені подобається оця шведська демократія. А, значить, діти співають, хто втомився, <laughs> можна сісти на сходинках посидіти. Ти гасиш свою свічечку, сідаєш і відпочиваєш. Коли відпочив, встав, підпалив свічечку, знову стоїш далі, співаєш. Ніякої муштри. Тобто свято має бути не тільки для глядачів, але й для артистів. Тобто втомився, да посидь, ну хто тобі заборонить? Ну, правда, у дорослих я такого не бачила, <laughs> тільки у дітей. Всі дівчата вдягнені в ці білі сукні з червоним поясом. На голові Віночки і в руках свічки. У хлопців, як на мене, більш веселий костюм. Подивіться, ось такі вони петрушки. На голові цей ковпак високий, на якому зображені зірки. Я почитала, що це означає. Це ніби зірки, які освічують дорогу для Люсії. Тобто хлопці освічують шлях для дівчаток. І у хлопців в ручках ліхтарики. Ці хлопці так і називаються – зіркові хлопці. А ковпак – це символ нічного неба. А ти поки ходив, я тобі какао долила, так що бери, пий ще. Так, от, бачиш, з молочком. Так, а мені чайок. Смачного. Дуже престижно бути самою Люсією. Тобто на кожному святі обирають одну дівчинку. Ну, уявляєте, це класно. Це як у нас в дитинстві було бути снігуркою. <laughs> Ти один, ти снігурка. Всі там якісь гноми, сніжинки, а ти снігурка. Так і тут, а ти Люсія. Подивіться, що їй на голову чіпляють. І потім на це все одягають справжні свічки. Ну, я би не хотіла бути Люсією, давайте так. Мені шкода мого волосся. Статися може непередбачуване. І от її роль так стояти і тримати цю корону. <laughs> Це ж важко, шия заболить. От, співають вони пісні різні. І що ми далі чуємо? Яку пісню? А це концерт був саме шведський, тобто повна церква шведів. І тут я сиджу така в другому ряді, в другому ряді, і тут вони співають цей щедрик. Ну, правда, з англійськими словами, але яка різниця? Я сиджу, і така гордість, ніби цей щедрик я сама написала, і хочеться сказати, це, це я, це я, це моя, це моє. Я писала. Ну, якщо не сама писала, то ну хоча б, типу, я обробила. Хочеться сказати, моє прізвище Леонтович, це я, Леонтович – це я. Ну, сиджу просто мовчки, але горда, страшне. Пам'ятаєте, да, про цей потяг Люсія, тобто коли йдуть люди, одягнені <laughs> в білі сукні одна за одною. І ще є традиція на цю Люсію зраночку приносити е, на підносі каву. Або це діти своїм батькам приносять, або, наприклад, була така історія в лікарні. Тобто в лікарнях теж їде цей потяг Люсія по всіх палатах, <laughs> вони заїжджають і пригощають всіх зраночку, там, я не знаю, здається, булочкою з шафраном і кавою. Ну, ви розумієте, що коли такий поїзд заїжджає до людей шведів, то вони нормально це сприймають, вони знають, сьогодні тринадцяте грудня, вони чекали, це Люсія приїхала. А тепер уявіть собі людину з України, да? Ну, тобто це реальна історія, да? Людина спить. Тут заїжджає цей потяг, заходять ці жінки зі свічками, В білих сукнях. Тобто людина, ну реально, це відгуки, при тому від двох людей у мене така вже, такий вже був відгук. <laughs> Каже, ну я відкриваю очі, дивлюсь, ну все. Кирдик. В лікарні, да? У людини до того, якби зі здоров'ям, м'яко кажучи, ситуація була не дуже. І тут вона оце бачить. Ну і все, каже, розумієш, що отак воно виглядає життя по той бік. Так що ні, ну воно, звісно, весело звучить, але ну про таке треба попереджати українських пацієнтів. Ну давайте ще трошки подивимось цей концерт. От буквально трошечки, як воно виглядає. Може, ще паузу зробимо. Давай ще чайку. І трошки відпочинь від мене. Ні, я від тебе не втомилася. Може, ти від мене трошки втомився. Давай, пий свій какао. Скільки вже ти його п'єш, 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 п'єш. Приходь за тиждень.